Тисячі років вони росли поруч з нами. Виглядають красиво, але можуть вбити. Це не міфи. Це найнебезпечніші рослини, які можна зустріти в Україні. Просто в лісі, в парку чи навіть на власному городі. Борщівник Сосновського. Цей велетень здається безневинним. Але торкнись його і отримаєш сильні опіки, які не загоюються тижнями. Особливо небезпечний у спекотну погоду. А найгірше, він поширюється як бур'ян, захоплюючи все більше територій. Дафна звичайна. Яскраві червоні ягідки приваблюють дітей. Але варто з'їсти лише кілька і починається отруєння. Нудота, блювання, судоми. Вони дуже токсичні. Беладонна або красавка звичайна. Темні ягоди цієї рослини схожі на лісову чорницю. І саме це робить її особливо небезпечною. Росте в Карпатах, на Поліссі, у Західній та Центральній Україні. Переважно в лісах, на узліссях і схилах. Навіть кілька ягід можуть викликати галюцинації, втрату свідомості і параліч. У середньовіччі її використовували як отруту для королів. Уся рослина токсична, навіть дотик може бути небезпечним. Чемериця найбільш небезпечна для тварин. Усі частини рослини отруйні. Симптоми отруєння схожі на серцевий напад. І так, вона зустрічається в Карпатах і Поліссі. Українська природа прекрасна, але варта поваги. Не все, що виглядає гарно, безпечне. Якщо побачив одну з цих рослин, не торкайся, не нюхай і попередь інших. Постав лайк, якщо дізнався щось нове, і обов'язково підпишись.